Це Ден Че.
Вітаю, друзі, привіт. Я почну свій виступ з питання до дівчат і закінчу також з питанням до дівчат. Перше моє питання до дівчат, скажіть, будь ласка, вас коли фоткають, от це от що за хуйня? Оце це і от це. Я питаю це в залах, мені кажуть, це робить ногу довше. Ну, це піздьош. Бо якби це так працювало, тебе фоткають, чик-чик, і ти отак і попиздила. Це, це хитрощі, жіночі хитрощі, банальні. Хлопцям також, у хлопців також мають бути хитрощі, тому, хлопці, якщо вам дівчина каже «скинь фото члена», ти фоткаєш його знизу і трохи отак виглядаєш. Щоб вона така, ніхуя себе мопед, ти такий, да, бля. Так, окей. Ігнат сьогодні ведучий, він з вами спілкувався, знайомився. Я якось також був ведучим, і була пара. І дівчина каже, у нас перше побачення. Я кажу, круто. Вже не знайшли щось спільне між собою? І хлопець каже, ми споріднені душі. Я такий, ну це прям фарт, це круто. Перше побачення і споріднені душі. Я дуже його розумію. Бо я також, коли місяць не поїбусь, таку хуйню несу, блядь. Оце все. Споріднені душі, очі озера, дарю тобі зорі. Зараз такі часи, пам'ятаєте, ще пару років тому був коронавірус, да? Зараз МОЗ написав, його вже нема. І я пригадав таку штуку, як сидиш в Макдональдсі сам, їш свій Big Tasty сам. Дивишся в вікно, а там ті антивакцинники. І ти такий по типу, ну, у колісі заходи, так? Зараз такі реалії, мені здається, що, знаєте, весь цивілізований всесвіт сидить в Макдональдсі і їсть Big Tasty. І ми дивимося в вікно, а там от эти. Не все так однозначно. І ти не хочеш їм показати, у колісі заходи, так? Хочеш показати по типу? Да. Домінювати хочеться завжди. Я про цю хуйню. Знаєте, хлопці, коли їдеш в громадському транспорті і поруч сідає тип отак. І ти такий, ніхуя.
Ви не дивитесь один на одного, але такий, хуй ти угадав. Да. Але зараз літо наближається, я люблю ходити в шортах. І коли ми торкаємось один одного волохатими ногами, ми такі, та, блядь, це по-гейськи нахуй. Але наголошую, хочу домінувати, тому в мене був випадок, я повертаю ногу, впираюсь в нього. А він виявився цікавий. Він почав отак робити ногою. Я такий, ну, сука. Кладу голову йому на плече. Кажу, я сам оберу стоп-слово. Він бере мене за руку, каже, ми це зробимо вдвох. Поаплодуйте, будь ласка, хто розмовляє сам з собою. Я такий, воу. Я ніби знов у собі в палаті. Привіт, привіт. Я, е, я думаю так, що це між собою спілкуються мозок і свідомість. Мозок в мене дуже дивний тип. Він радить всяку хуйню і не несе за це відповідальність. Це той тип, коли ти йдеш по вулиці, бачиш калюжу, він такий, ти її перестрибнеш за нехуй. А ти такий, блядь, да вона якась широка. А він такий, да ти з розбігу. Буде феєрично. І це дійсно феєрично. Я стою в калюжі, і він такий, от це ти прогнав. Він іноді спілкується зі мною на ти, іноді на ми. Він каже, ми маємо розповісти цей жарт, люди будуть сміятись. Я розповідаю жарт і повна тиша. І він такий, пф, от ти пізданув. Це він мені каже о четвертій ранку, ти вже ніде не знайдеш презервативи. Їй можна довіряти. Вона працює в Сінєво. Я такий, їбать, на охороні. Ну, тим більше. Я не буду питати, хлопці, хто із вас був у венеролога, а таке собі питаннячко. Але а, я вам розкажу, як там. Да? Якщо ви хочете побачити свій член в найменшому його стані, не треба, не треба нирять в прорубь. Кабінет венеролога. Він дуже дивно себе веде. Він ніби відчуває, що зараз почнеться, і тому він такий, я їбав, блядь. І ти такий, що, сука, з тобою? Я, так, я тебе, на тебе дивляться, блядь. Він такий, чого я не черепашка? Якщо ти обрізаний, то він такий, де мій камерець? Де?
Якщо ти навіть перший раз, він розуміє, що далі буде. А що далі буде? Венеролог бере твій член, дує на нього, шучу. І в нього в руках така штучка, дуже маленька, але по відчуттям ніби йоршик для туалета. Він вставляє в тебе член, сжимает, проворачивает и выдергивает. О, да, блядь. Я вважаю, що е, у чоловіків на законодавчому рівні має бути право в'їбать венеролога. З двох рук так по вухах. Скоріше за все, ми не будемо цим користуватись, бо в нього в руках дуже важлива штука. Твоя штука. В кабінеті у венеролога ти перший раз думаєш, блядь, а ота реклама про збільшити член. Може, вона працює? Ні, я розумію, що вона не працює. Це так більше. Я, але я знаю, як почути, що в тебе великий член. Хлопці, вам на заметку. Якщо ви хочете це почути, підходиш до своєї дівчини і кажеш, ну що, вечором анальчик? І вона така, ти їбанутий, в тебе такий великий член. І ти прям відчуваєш, як він такий, блядь. А на мене Інстаграм роздає оці відео про перших поділитись, хоче з тобою за кордон. На вас роздає? Нещодавно на мене роздав третій поділитись, хоче сісти тобі на обличчя. Я такий, цікаво. Дивлюсь, то третє, а це мій кент Серега. Я думаю, ну хіба це є чоловіча дружба? Що за натяки? Хочеш, скажи, хочу сісти на обличчя. Я скажу, сідай, бро. Тобі незручно, я кепку поверну нахуй. Ми же братики. Нещодавно роздала, що третій поділитись завагітніє від, на... від вас в цьому році. Я дзвоню Серегі, кажу, бро, ти щось чув про премію Чарлі Чапліна? Він такий, ну там, коли чоловік народжує мільйон, я такий, так, так, так. Є перевірена інфа. Він каже, а що від мене треба? Я кажу, ну просто не бухай рік. А я буду намагатись зробити все приємно. А, у мене є масажист, дуже класний тип, він мені вилікував спину, я до нього ходжу. Він коли робить мені масаж, я розумію, що він ненавмисно, наголошую, ненавмисно, але він торкається пісюном мого плеча. Я лежу в цій хуйні і думаю, хоч би сюди нічого не прилетіло.
Ну, і в тебе ограничено отак от. Я коли бачу, що ноги отак підходять, я такий, блядь, не присідай так. Він ніби почув цю незручність, знаєте, зрозумів, і я приходжу, якась акушетка ніже. Я такий, ну все, не буду торкатись пісюном плеча. Поклав на шею, блядь. Ти просто лежиш, ти ж лежиш отак от, да, і в тебе багато часу, і ти думаєш, а що буде, якщо він покладе пісюн мені в руку? Зроблю вигляд, що сплю. А потім думаю, бля, а що буде, якщо спрацює хапальний рефлекс? Я скажу, ти професіонал, я тебе надто довго шукав. Не відпущу. У мене є кіт ще, отакий переходик, да? У мене є кіт дуже крутий, мені дуже не подобається, йому два роки, але зараз в нього з'явилась нова вада. Він мене завжди кличе, коли йде посрать. Щоб я дивився. Я думав, він йобнувся, але я загуглив. Виявляється, що коти таким чином виражають свою довіру тобі, бо вони відчувають себе дуже вразливими в цей момент. Тобто він мені каже, чувак, постой на стрьомі. Похуй, війна, ядерка, я сру, ти дивишся. Я люблю тебе, я обрав тебе, я тобі довіряю. У нас же у людей не так, так? Ми не хочемо, щоб хтось дивився, як ми срьом. Ну, я став якось свідком нечаянним, як срав бомж. Але в мене не було думки по типу, їбать, він мене обрав. Він мені довіряє. Ну, я просто прибрав за ним, як за котом. Ні, є люди, їх невеличкий відсоток, котрі хочуть, щоб ми знали, що вони сходили в туалет. Це діти. Тут що, одної людини дитина тільки. Підійшла дівчина, щось ми поспілкувались пару хвилин, не знайомились. Але вона мене знайшла в інстаграмі, почала лайкати, підписалась. Я такий, вау, секс. Да? Почав до неї залицятись. Як ми робимо це в інстаграмі, да? Огоньок лайк, огоньок лайк, огоньок лайк. Півроку, блядь, огоньок лайк. Потім вторгнення, потім березень, я лайкаю фотку, на котрій вона вагітна. Я такий, їбать, а як же ми? Я не знаю, що зробили ви, я поскаржуся на публікацію. Там можна було обрати причину, я такий, ну, їбать, шахрайство. Півроку лайкав. Все, також закінчу питанням до дівчат. Скажіть, будь ласка, є таке, є таке, що якщо вас дуже сильно насмішити, прям дуже сильно, ви можете трішечки піснути?
Для мене це важливо знати, бо якщо це неправда, я три роки жив сікухою. Якщо правда, я більше нікого не смішу, коли ми їбемось. Я починаю вірити у всякі дива. Да? Струй на оргазм, це ж піздьош. Сквірт, його нема. Та ні, я для жарту сказав, що його нема, насправді я сюди приплив. Гарного вечора, пока, народ.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.